Курс чудес. Урок двісті шістдесят сім. Моє серце б'ється у спокої Божому. Все життя, яке створив Бог зі своєю любов'ю, оточує мене. Це нагадування для мене з кожним ударом серця і кожним подихом у кожній дії та кожній думці. Спокій наповнює моє серце і наповнює моє тіло метою прощення. Тепер мій розум зцілений, і мені дано все, що мені потрібно, щоб врятувати світ. Кожен удар мого серця приносить мені спокій. Кожен подих дає мені сили. Я посланець Бога, ведений Його голосом, підтримуваний ним у любові та навіки утримуваний у тиші та спокої в Його люблячих обіймах. Кожне серцебиття кличе Його ім'я, і Його голос відповідає на кожне, запевняючи мене, що я у ньому як удома. Нехай я звертаю увагу на твою відповідь, а не на мою. Отче, моє серце б'ється у спокої, який створило серце любові. Саме там і тільки там я можу бути вдома. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям, ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі чудес, і незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно.
Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.